Закладні елементи – найважливіші деталі у басейнах будь-якого типу. Додивись відео до кінця, щоб побачити порівняння цін на всі типи закладних. Монтуються в чашу на весь термін експлуатації басейну. Їх заміна чи ремонт дуже проблематичні. Пластикові закладні – найдоступніший варіант. Обирайте моделі з латунними вставками для надійнішої експлуатації. Не рекомендуємо цей варіант з пластиковою різьбою, адже надійно затиснути гвинти вийде всього кілька разів. Запитуйте моделі в кольорах, що підходять під ваше облицювання чаші. Пластик з нержавіючою накладкою. Зовнішній елемент виконаний з нержавіючої сталі. Це естетично і зручно під час ремонту. Латунні та нержавіючі закладні – найгарніші та максимально надійні варіанти. Термін експлуатації від 25 років. Нержавіючу деталь або зовнішню накладку можна полірувати кожних 5-7 років, і вона буде виглядати як нова. Порівнюйте ціни і обирайте найкраще.